Друзі, хочу сьогодні зробити коротенький огляд того, як в Америці виглядають будинки, які можна здавати в експлуатацію. Перший пункт – це кухня. В Америці ви ніколи не можете зайти в хату жити, якщо у вас не зроблена кухня повністю. Тому ось цей елемент, кухня, тут невелика кухня, виглядає вона ось так. Тут, виходить, вже є холодильник, плита, мікрохвильовка, місце під чай-каву, кладовка. Ось так вони роблять в Америці їх. Такі двері. Ось все. Також посудомийка обов'язково повинна бути. І подрібнювач. Ось так це виглядає. Ось така кухонька невелика. Оцей напівострів мені подобається. Ось так зроблено. Так, це у нас кухня, вітальня. Ось тут виходить камін, вікно велике. Зверху американці дуже люблять отакі вентилятори. І вони реально допомагають літом. Їх включають дуже часто, вони ганяють повітря. Тут виходить отака от вітальня. Є вікно з другого поверху, можна бачити, що внизу відбувається. Так, тобто перший пункт – це має бути готова кухня. Також вся внутрішня, всі внутрішні роботи повністю повинні бути виконані до кінця. Все покрашено, все встановлено. Так, ось тут у нас їдальня. Ось так вона виглядає. Велика їдальня з виходом на терасу. Тут тераса. Тут шикарне місце. Ось такий ліс навколо. Так, вернемося в дім. Пізніше я покажу, як воно на, на вулиці виглядає.
Так, оце в нас виходить головний вхід. І тут над головним входом ось таке велике вікно. І величезна люстра. Такі сходи на другий поверх. Так, тут внизу це як у нас кладовка. Тут можна якісь речі складати. Американці дуже люблять, щоб кладовки були встроєні в стіни. І от в вигляді таких дверей, такий гармошок. Так само тут на першому поверсі є ще кабінет. До речі, в Америці кімната жилою рахується тільки тоді, коли є повноцінне вікно і ось такий клозет, кладовка своя. Тобто тут можна зайти собі, тут будуть ще полички, тут є своє світло, і тут собі можна одяг поскладати. Ось така от кімната. Вона невелика, але в принципі тут достатньо для того, щоб поставити диван якийсь розкладний, стіл робочий, такий кабінет, такий вигляд з вікна. Це все територія відноситься до будинку. Так, також на першому поверсі є ось така кладовка під сходами, де можна теж якісь речі складати. І ось тут у нас виходить туалет першого поверха. Туалет, тумбочки, світло, тут ще буде дзеркало стояти. Ну, все. Ось так виглядає. Все по-простому. І також є в цій кімнаті, на першому поверсі в хаті, є так називаємо laundry. Laundry – це місце, де будуть стояти пральна машинка і сушильна машинка. Ось невеличкий умивальник, який можна також використовувати. І своя кладовка, де можна якісь миючі засоби ставити. Ну, багато чого. Тут, тут повно місця. Можна щось ставити.
І є вихід в гараж. Ну, в гаражі тут зараз безпорядок, тому ми туди заходити не будемо. Там ще купа інструмента, закінчуються роботи. Так. Тобто це мінімум, який повинен бути для того, щоб можна було здати в експлуатацію будинок. Продовжуємо огляд. Значить, наверху у нас, виходить, тут зроблені сходи. На низу це є так називаємий карпет. Ось такий коврик. Американці дуже люблять ці коврики. Вони, як правило, на другому поверсі ставлять ці коврики. Так, тут у нас є один санвузол, ванна і кімнати. Получається, це вихід на, на, на кришу. Тут, виходить, у нас одна кімната тут. Знову ж таки, в кімнатах мають бути повноцінні вікна, кладовка своя. Обов'язково, обов'язково е, витяжка і приток. І в Америці всюди використовується повітряне опалення і охолодження. Тобто через ці канали <coughs> і охолоджується літом, і нагрівається зимою приміщення. Також тут ще одна кімната зі своєю кладовкою. І тут ще одна кімната, також з кладовкою. І також тут є master bedroom. Master bedroom – це спальня батьківська. Вона, як правило, найбільша. Ось так вона виглядає. Тут висока стеля, традиційний американський вентилятор-світильник.
Так, десь тут був пульт від нього. З пульта включається. Так, до речі, отут різноробочий, який зараз працює, приїхав на хаммері. Старенький хаммер, але <laughs> різноробочий на хаммері це <laughs> прикольно. Ось. І в батьківський master bedroom завжди є великий closet. Тут, тут, в принципі, можна навіть розмістити велике ліжко і, і можна спати в такій кімнаті. Але це призначено для того, щоб можна було одяг складати, батьківський одяг. Так, і обов'язковий атрибут master bedroom – це своя окрема е, ванна і туалет. Ось так воно виглядає. Ось так воно виглядає. Ванна і душова. Ну і окремо свій туалет. Я вам так скажу, це виглядає як окрема однокімнатна квартира, тільки що без кухні. От, ось тут двері входиш в master bedroom, і тут є кімнатка для одягу, кімната, де живуть батьки, і свій окремо санвузол з туалетом, з ванною, повністю все. А це називається master bedroom. Оце в такому вигляді в Америці вводять в експлуатацію будинок. Але, але це тільки те, що ми зараз бачимо всередині. Ще одна особливість американського будівництва в тому, що не повинно бути ніякого бруду і недороблених речей на вулиці. Ми зараз з вами вийдемо на вулицю, я вам покажу, що мається на увазі. Ось ми виходимо на вулицю. Тут у нас такий камінь. Тобто, ось у нас земля, вона вся покрита травою. Її продають в рулонах і рулонами покривається. А тут теж, щоб не було болота, покривається, ну, такою як мульча. Ну, в даному випадку тут і мульча, і, і листя вже нападало. Але воно все повинно бути накрите. Ось там забор чорний, він захищає, там такий потічок є, щоб болото не стікало в потічок. На момент будівництва завжди ставиться оцей чорний забор, для того, щоб воно зупиняло болото.
Ось, і будинок зовнішньо повинен бути також повністю зроблений. Тобто весь фасад, всі роботи повинні бути закінченими. Ну, ось так виглядає будиночок на сьогоднішній день. Тут залишилось ще роботи небагато. А так воно виглядає. Зроблені клумби, камні розкидані. Машина різноробочого. Такий камінь ложить. Такий хамер. Ось тут ще повинні положити траву. Такого болота не дозволять. Має бути отак, хоча би, хоча би трава. Сажені туєчки. Кондиціонер стоїть на вулиці. Озеленення зроблене. Ну, ось так це все виглядає на сьогоднішній день. Скоро завершимо це будівництво. Тоді я знімлю ще відео, коли вже будуть всі нюанси дороблені. Ось так, друзі, будують в Америці. Компанія StarWay Construction цим проектом займається з нуля. Ми чистили тут територію, вирубали дерева, робили вирівнювання землі. Ну і далі вже фундамент, каркас, фасад. Все всередині повністю. Ось так виглядає бокс з документами. Кожен може підійти, побачити, хто будує, подивитися документи.
Є. Щоб зрозуміти, хто відповідальний за цю будову. Ну, ось так.